Вітаю, друзі! перше листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Схоже на те, що Європа готова в публічній площині обговорювати про припинення війни Росії в Україні. Як, в якому форматі, поки що не зрозуміло, але вони готові контактувати з високопосадовцями на публічних заходах європейського масштабу. Ну і також сьогодні стало відомо про те, що не лише Північна Корея може відправити своїх військових до Росії, а далі і в Україну. Про це все зараз по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям. Окрім того, прошу вас, друзі, долучитися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Він ще триває. Посилання на збір ви знайдете в описі під цим відео. Розпочну із Лаврова, якого ви не дуже полюбляєте, і я також, та й в принципі за що. Да? Але стало відомо сьогодні виданню «Політику» про те, що очільник закордонного відомства Росії планує відвідати Мальту наступного місяця, аби взяти участь в засіданні Організації з безпеки і співробітництва в Європі О Б С Є. Скорочено, ну, про О Б С Є ви, певне, знаєте. Вони дуже ефективно, в лапках ефективно працювали на території тимчасово окупованої Донецької та Луганської областей ще з дві тисячі чотирнадцятого року, нібито верифікуючи лінію розмежування, лінію фронту, щоб там ніхто не стріляв, але вони часто не бачили, як росіяни стріляють. Ну а тепер п'ятого і шостого грудня там буде проходити знову це засідання, там має бути Лавров, незважаючи на те, що проти нього в Європі введені санкції. Але нібито Європейський Союз погодився зустрітися там із ним і проговорити можливі якісь ем, варіанти, сценарії завершення війни Росії проти України. Це буде аж за місяць. За цей місяць, звісно, багато чого може змінитися, але поява такого повідомлення в ЗМІ, в іноземних ЗМІ, в західних, говорить про те, що варіант нічиї, про яку говорив Лукашенко ще вчора у Мінську, він може розглядатися західними партнерами. Звісно, це не означає, що вони без нас це зроблять, але вони виношують свої сценарії, свої можливі варіанти розвитку подій. Вони вимушені готуватися до війни великої проти Росії, Китаю, Північної Кореї і інших країн, тому їм потрібна нині передишка, бо дуже багато, звісно, зараз ми запрошуємо зброї, вони вимушені нам багато її постачати, надавати фінансової допомоги, ну чомусь вони вирішили, що нині такий варіант для них може бути. Це, друзі, варіант, версія, який сьогодні розглядається на Заході, але це не остаточне рішення, тому прошу дуже обережно сприймати цю інформацію. Але оскільки вона є, то я вам її вимушений і вважаю за необхідне повідомити. Також Лавров висловив жаль через те, що Туреччина продовжує допомагати Україні постачанням військової техніки. Хоча Туреччина активно співпрацює з Москвою, вона не вводить санкції проти Москви. Вона продовжує з ними торгувати також військовою зброєю, якщо говорити відверто. Але Лаврову це не подобається. І він говорить, ну як же це так, Туреччина хоче бути посередником у питанні припинення війни Росії проти України, і в той же час вона Україні постачає зброю. Так буває.
Але Туреччина собі на розумі, скажу так, і стало сьогодні відомо, про це пише видання Bloomberg, що там хочуть ухвалити закон про іноагентів. Я думаю, вам це щось нагадує, я більш ніж переконаний, і історію з Грузією, і з Росією в тому числі. А тепер, друзі, все ж таки повернемося до можливої присутності інших військ, окрім північнокорейських, на території Росії і України. Чому я говорю поки що на території Росії, а потім України? Ну, бо, як правило, то так і потрапляють військові з інших країн або потенційні контрактники з африканських країн спочатку на території Росії, там з них намагаються зробити росіян, одягають російську форму, видають російські документи, ну і потім розповідають про те, що це якісь м, тувинці, буряти або ще хтось, але точно не північно-корейські війська. Так от, Девід Тафурі, колишній посадовець Держдепу США, у коментарі для двадцять четвертого каналу, українського двадцять четвертого каналу, сказав, що нас повинно турбувати те, що є кілька країн, які стоять на боці Росії, а саме Іран, Сирія та Китай. І вони також можуть допомагати задовольнити потреби у людях, яких можна відправити в Україну. Це, звісно, поки що припущення, такого сценарію виключати не можна. Я зустрічав уже в соціальній мережі такий мем, де хтось мовить про те, якби я прийшов на МСЕК, який, до речі, розпустили, і сказав, що ми будемо воювати з Північною Кореєю, то мені б дали відразу групу інвалідності. Це могло бути таке у двадцять першому році. Сьогодні це реальність. На превеликий жаль, присутність північно-корейських військ на території Курської області, які можуть вступити в бій з нами, тобто буквально ось-ось, підтверджують уже навіть на офіційному рівні в Сполучених Штатах Америки, про це говорить очільник Держдепу США Ентоні Блінкен, а колишній посадовець Девід Тафурі наголошує на тому, що можуть бути і інші. Хоча справді Захід дуже мляво реагує на присутність Північної Кореї в Росії. Нині Вашингтон бере під свій контроль це питання. Зокрема, Блінкен також сказав, що з огляду на те, що ситуація на Корейському півострові також загострюється, бо північно-корейські війська на території Росії, а це взаємопов'язані речі, Сполучені Штати Америки наполягатимуть і надалі на повній денуклеаризації Корейського півострова, але як це зробити, я, чесно кажучи, собі погано поки що уявляю, тому що інакше, як в конвенційний воєнний спосіб, атакою по Північній Кореї, знищенням Кім Чен Іна, зміною режиму, цього досягнути буде нереально. Але, звісно, якщо так станеться, що Південна Корея умовно захоче зробити це в силовий спосіб, то Китай і Росія будуть допомагати Північній Кореї чинити спротив. І це знову велика війна, до якої поки що Сполучені Штати Америки Не те, що не готові, але вони не хочуть її розпочинати. Так само, як мені видається, що і Китай до цього поки що не готовий. Китай, своєю чергою, говорить, що такі країни, як ка ен де ер та Росія, розвивають двосторонні відносини, це їхня особиста справа, ми туди не вмішуємося, це їхнє суверенне право будувати між собою союзи і відправляти один до одного війська. Це їхнє питання, ми, мовляв, до цього не причетні. І дійсно, на даному етапі ми ще не фіксуємо китайських військ на території Росії, але в Америці кажуть, що це може бути. І, звісно, визначальним фактором стримування будь-якої агресії є допомога Україні на даному етапі. Зважаючи на те, що, як я говорив сьогодні в ранішньому відео, що Європа таки готується до війни потенційної проти Росії і Китаю, то нам важливо розуміти, скільки ми такої можемо допомоги отримати і що ж буде надалі. Дуже багато не дуже привабливих заяв лунає про те, що допомога зменшується. Зеленський прямо звинувачує наших західних партнерів і НАТО, що вони не виконують свої зобов'язання, які нам давали раніше. Ймовірно, він має на увазі контракти, які підписані з ними. Але все ж таки допомога надходить. Сьогодні вже стало відомо, що Сполучені Штати Америки надають нам черговий пакет військової допомоги загальною вартістю чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів. Сюди війшли різні види озброєння, і стрілецької, і далекобійної, і таке інше. Звісно, це небагато, потрібно набагато більше. Але сьогодні ве пе ка Заходу не встигає за потребами війни Росії проти України. Як вони будуть впоруватися з іншими викликами, я поки що не знаю. Тому що, до прикладу, речник федерального уряду Німеччини Штефен Геберштрайт заявив, що постачання Україні західної зброї залежить не так від фінансів, як від наявності відповідних систем. Тобто не вистачає виробничих потужностей, не вистачає інколи сучасніших технологій, або взагалі завантаження сьогодні ве пе ка Європи залишається ну, доволі неповним. З низки причин, в тому числі я вважаю, що і фінансування, тому що уряди різних країн, не обов'язково Німеччини, не провадять в цьому сенсі доволі ефективної політики. На відміну від тієї ж самої Польщі, з якою у нас знову виник скандал через заяву президента, що поляки не дали нам літаки міг двадцять дев'ять, хоча частину вони нам передали. Поляки стверджують, що вони загалом надали Україні військової допомоги у відсотковому відношенню до ве ве пе найбільше серед країн Європи. Ну, можливо, серед країн світу. Але в номінальному виразі це не така величезна сума, про яку, в принципі, ну, варто так голосно кричати, тому що це трішки більше чотирьох мільярдів доларів за весь період. Тим паче поляки отримали компенсацію з Європейського Союзу. Але тут є, друзі, одне суттєве але.
Польща залишається прифронтовою країною, у зв'язку з чим загроза існує й для неї. Про це сказав Радослав Сікорський. Я цілком і повністю його розумію. Не те, що розділяю, але розумію. І, звісно, поляки будуть діяти в першу чергу у власних інтересах, оскільки вони готуються до удару з боку Росії, не випадково будують фортифікації на кордоні з Росією та Білоруссю. Він зазначив, що загалом Захід надав Україні допомоги у розмірі двісті сімнадцять мільярдів доларів за три роки війни. Хоча ця цифра, я вважаю, дещо більша. Бо сюди варто включити ще і фінансову допомогу. Цифри називають різні, але ми розуміємо, що цих грошей і цієї допомоги в умовах такої потужної війни замало. Особливо, якщо сюди приїдуть ще з Сирії та з Ірану. Але знову я не поспішав би тут сіяти паніку на рахунок там інших країн, які можуть направити своїх військових до Росії, оскільки ситуація в різних регіонах світу розвивається доволі стрімко. Корейський півострів, як на мене, за крок до великої війни. І тоді Кім Чен Ин проситиме військових до себе. І я не знаю, яким буде рішення Держдепу США, Пентагону і взагалі Білого дому буквально умовно завтра, якщо вони будуть вбачати, що саме початок воєнних дій на Корейському півострові суттєво зменшить ескалацію у світі. Ну, на перший погляд, це може видаватися трішки контраверсійною версією, але все ж таки сценарії варто розраховувати і прораховувати різноманітні. А тепер, друзі, дуже коротко до подій в Україні, оскільки міжнародний контекст фактично вичерпаний. Я сьогодні робив чимало відео на каналі, ви можете їх переглянути. Попереднє з Ігорем Рейтеровичем у мене вийшло сьогодні, де ми детально розбирали саме ситуацію на Корейському півострові і залученість Китаю до війни. Тому я вам раджу їх переглянути. В Україні Укренерго запевняє, що поки що не бачить підстав для повернення до графіків відключення електроенергії в Україні через пониження температури, тому що нам обіцяють найближчі дні похолодання і навіть сніг. І вже в багатьох містах вмикають опалення, звісно, споживання електроенергії збільшується. Але кажуть, що ми можемо це пройти, звісно, якщо не буде один, два, три. Для чого робляться такі заяви? Ну, є мені складно, друзі, пояснити. В умовах війни я про це мовчав би, чесно кажучи. Це тішить, що вони можуть. Але це звітування зразків мирного часу, коли керівники державної компанії поспішали один поперед одного розповідати, як вони гарно виконують цю роботу, краще все ж таки було б залишити. Також сьогодні вже повідомили, що уряд схвалив законопроект про ліквідацію МСЕКів. Буде виглядати це наступним чином. Ви не знатимете, хто лікарі конкретно є у майбутній комісії, можливо, вона не буде називатися МСЕК, а лікарі не знатимуть, хто їм подає документи. Тобто прізвища будуть невідомі. І, мовляв, це прибере якісь там корупційні ризики. Точний алгоритм дій поки що не розповідає Кабінет міністрів, але ідея, як на мене, цікава для того, щоб за нею поспостерігати. Ну і те, що я сьогодні вбачаю, що, ймовірніше за все, всіх інвалідів перепустять по другому колу Але швидше все не обов'язково через МСЕКи, а через В Л К, якщо це стосується чоловіків, для того, щоб перевірити їхню придатність до військової служби. Втім, говорять, що інвалідів першої, другої та третьої групи мобілізувати поза їхнім бажанням не будуть, лише у випадку, якщо вони погоджуються на це самі і підписують контракти. Друзі, на дану хвилину вся інформація. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Обов'язково прошу вас не забути про збір, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Там залишилося не так багато. Спасибі, що залишаєтесь на каналі, спасибі, що підтримуєте мою роботу, донатите. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!